Доброго вечора. Програма «Час. Підсумки дня» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. Отже, вибори відбулися, це констатує ЦВК. ОБСЕ вважає, що вони відповідають демократичним стандартам. Вже привітали з проведенням виборів Україну, Евросоюз та президент США Обама. Ну і де-факто вибори визнала і Російська Федерація устами міністра закордонних справ Лаврова. І, до речі, і в опозиційного блоку, який набрав більше голосів, ніж очікувалося. Чи ви все-таки прогнозували такий результат?
<clears throat> Ну, ми прогнозували результат 12-15%, але ми розуміли, що все буде залежати від того, чи прийдуть виборці, чи буде можливість у виборців промислових регіонів голосувати.
І що, змогли?
Не всі змогли, потенціал залишається, і я думаю, що нам треба працювати, щоб ті очікування і надії, які люди пов'язують з поверненням миру, з встановленням нормального діалогу в парламенті, співпраці всіх політичних сил, незалежно від того, чи вони в парламенті.
Юрій, ви вже порахували, очевидно, свою фракцію. Вона як, ну от з мажоритарниками.
Ви знаєте, я думаю, що нам є сенс рахувати, коли завершиться підрахунок голосів Центральної виборчої комісії.
Це скільки буде?
Я працював на цій виборчій кампанії саме в ЦВК і з ЦВК, тому я дуже обережний до моменту, поки буде оголошено. Я всім учасникам бажаю успіхів і конструктивної роботи потім в парламенті.
Я би хотіла, щоб пан Юрій прокоментував звинувачення дніпропетровської влади на адресу представника вашого блоку Вілкула, в тому, що він нібито стоїть за місцевим прокурором і фальсифікував вибори щонайменше на 3 округах. Вам знайома ситуація?
Я не почув прямих звинувачень на адресу Вілкула. Були такі, знаєте, опосередковані припущення. Насправді ми зацікавлені, щоб вибори пройшли чесно. У нас теж багато прикладів, коли вони не підтверджені, але все ж таки деякі з наших спостерігачів, членів комісії, говорять про те, що даються вказівки переписувати протоколи дільничних комісій таким чином, щоб деякі з політичних сил, які представляють сьогодні владу, набрали більше голосів. Деякі комісії не ухвалюють рішення через те, що там перемагають представники опозиції. Але я сьогодні хотів би, щоб ми тут всі присутні давали суспільству надію, а не чубились, звинувачуючи один одного. Безперечно, і позиція Юрія Мірошниченка, і опозиційного блоку полягає в тому, щоб вибори пройшли максимально чесно, хоча б на етапі підрахунку голосів. Якщо є якісь факти, ми всі є колегами в цьому процесі, маємо обмінюватися цими фактами і долучатися до того, щоб виявляти факти
Але в коаліцію ми вас не візьмемо.
тих чи інших порушень.
А як ви можете прокоментувати, от всі шоковані тим, що до нового парламенту потрапляє щонайменше 62 депутати, які голосували за так звані диктаторські закони. Чим ви це пояснюєте?
Я не вважаю, що...
Суспільство нечутливе більше до таких речей?
Я вважаю, що право обирати депутатів належить не політикам і навіть не активістам, а саме виборцям. Не завжди виборці голосують так, як хотілося б тим чи іншим політикам. Але я думаю, що ми маємо навчитися поважати вибір наших громадян і навчитися працювати нам разом. Як би ми один одному подобались чи не подобались.
Тобто і тих громадян, які не помітили, що в країні війна, що в країні була Небесна Сотня, тисяча.
Когда партия регионов в 2012 году выбрасывала людей из окон ДВК и ОВК, они что-то как-то вот не говорили про уважение к выбору чужому. А? Юра, блин, если бы вы не были в той власти, которая расстреливала Майдан, хотела убить вот меня лично, то, понимаете, можно было бы все это петь прекрасно, как вы сейчас поете.
Я завжди говорив про повагу до виборців. Якщо ви дозволите мені завершити,
А так, пожалуйста, вот сидите тихо, и не надо этого говорить, не надо, вам никто не верит. И вам будут дальше верить все меньше
з вашого
Ну, бачите, ніхто не вірить, а от результат
и меньше.
дозволу я звертаюся до представників каналу.
виборів говорить про протилежне, що все-таки є значний відсоток людей.
Якщо ви не хочете чути голос Юрія Мірошниченка, або я не до вас, вибачте, звертаюся, або
А я не хочу, это не представники канала.
Ні, я вам даю слово і у вас запитую.
не хочете чути представників опозиції, не запрошуйте. Але якщо ви поставили мені запитання, якщо ви хочете з'ясувати мою точку зору, яка ніколи не змінювалась, то я її тут висловлюю. І мало того, країна дійсно переживає надзвичайно складний період в історії. І сьогодні ми зобов'язані просто робити таким чином, щоб ті помилки трагічні або такі, які би ми мали подолати, не стали приводом переносити їх в майбутнє.
Помилки.
Я зараз не
Помилки.
Зрозуміло.
буду наводити факти, яких у нас дуже багато, які би виставляли в неприглядному світлі наших колег, саме через те, що я не хочу, щоб протиставлялися далі люди.
Помилки. Юра.
Вибори закінчились. Зараз ми маємо своїм і законотворчим процесом, своєю роботою, і згуртованістю показати, що у України є майбутнє.
А ви, до речі, от як ви
Вашими молитвами.
І
вважаєте, от повторення сценарію 5-го року, от ви так збоку за всім спостерігаєте,
Это классный
я...
можливо, неможливо?
месседж, который вот оппозиционный блок бросил, а вы его...
Дозвольте за опозиційний блок.
Ні, чекайте, так це
Дозвольте, я за
А чого ж ви посварилися?
суспільство все боїться.
опозиційний блок самостійно буду говорити. Насправді ми зацікавлені, щоб була утворена хороша, міцна команда у вигляді коаліції.
Сьогодні Шпігель про це писав, що...
Ми не набиваємось цю коаліцію, хоча, скажімо, якщо ми говоримо про нову виборчу систему, я був одним з співавторів закону за відкритими списками
Це правда.
Тобто опозиційний блок підтримає нову виборчу систему, так?
і переконаний, і нелегко мені було, скажімо, переконувати своїх колег в фракції, і я не був зрозумілий і підтриманий, але разом з тим, з моїми колегами з інших фракцій, тоді, які були в опозиції, ми подавали цей законопроект.
І сподіваюся, що він буде ухвалений в цьому складі.
А от позиція вашої сили яка?
Я би дуже хотів, щоб була міцна коаліція.
От ви зрозуміло, а от вся ваша сила, вона підтримає ну, там, пропорційну систему з відкритими списками?
Я не уповноважений сьогодні говорити за всіх, оскільки, нагадую, опозиційний блок – це не одна політична сила. Це кілька партій і людей, з деякими з них я не маю досвіду навіть співпраці, роботи.
Может, поспорим на шоколадку?
Єдине, що можу стверджувати зараз, навіть перебуваючи в опозиції, ми не будемо в опозиції до наших виборців. Адже всі громадяни, за кого б вони не голосували, вони очікують на те, що ми зможемо опанувати ситуацію. І якщо ми тут в Україні не зможемо працювати злагоджено, в тому числі голосуючи за правильні закони, да, які ми будемо поділяти, і незалежно, чи то Радикальна партія, чи блок Порошенка, чи Самопоміч, чи Батьківщина, чи Опозиційний блок.
Зрозуміло.
Якщо ми будемо демонструвати національну єдність довкола певних принципів і вектору розвитку, я думаю, що це буде сигнал і назовні. Тоді нас почнуть поважати, тоді ми почнемо повертати довіру і підтримку інвесторів, які мають прийти в країну, і робити реальні зміни.
Дякую вам, панове, за змістовну бесіду. На цьому сьогодні ставимо крапку. Зустрічаємося завтра традиційно в 20-й годині в цій самій студії. Дякую, що були з нами.